Дитячі дощовички Lupilu з капюшончиком, резиночка йде легесенька на рукавчиках, світловідбиваючі елементи йдуть на рукавчиках та кишеньках. сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто вісім, сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят шість, дев'яносто два.